Доброго дня вам, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо для вас особливе передбачення, яке може змінити ваше розуміння подій, що розгортаються прямо зараз. Листопад 25-го року став тим самим місяцем, про який попереджали наші предки, тим самим часом, коли доля держави зважується на терезах історії. Ми зустрілися зі старим мольфаром, людиною, чиї слова сповнені давньої мудрості Карпат, чиї очі бачать те, що приховане від звичайного погляду. Він прийшов до нас з важливим посланням, з попередженням, яке не можна ігнорувати. Цей місяць не просто осіння пора, не просто 30 днів на календарі. Листопад 25-го року стане переломним моментом для всієї України, для кожного з нас, хто живе на цій благословенній землі. Зараз ви почуєте слова, які старий мольфар ніс з гір, слова, які він прочитав у зорях, у вітрах, у самому серці природи. Приготуйтеся слухати уважно, бо те, що ви зараз дізнаєтесь, стосується долі нашої землі. Старий мольфар сидів біля вогнища високо в горах, його обличчя було зморщеним від років, але очі палали незвичайним вогнем. Він почав говорити повільно, зважуючи кожне слово. Я бачив знаки ще минулої весни, коли перші трави пробивалися крізь сніг. Вони росли не так, як завжди. Їхні стебла були викривлені, ніби намагалися відвернутися від чогось, що йде зі сходу. Я тоді зрозумів, що час випробувань не закінчився, що попереду найважчий період. Літо підтвердило мої побоювання. Грози приходили невчасно, дощі були то надто рясні, то їх не було зовсім. Природа показувала, що баланс порушений, що сили, які впливають на наш світ, вийшли з рівноваги. Коли прийшов вересень, я піднявся на найвищу вершину, де повітря настільки чисте, що можна побачити майбутнє в зірках. Я дивився в небо 3 ночі поспіль і бачив, як світила вишиковуються в особливу конфігурацію. Така конфігурація буває раз на багато років, і вона завжди означає зміни, великі зміни для народу. Зірки говорили мені про листопад. Цей місяць виділявся серед інших. Він світився особливим світлом, але це світло було тривожним, воно тремтіло, ніби попереджало про небезпеку. Я зрозумів, що листопад 25-го року буде місяцем, коли все вирішиться. Або народ знайде вихід з лабіринту страждань, або потоне ще глибше в хаос.
Перша загроза, яку я бачу, пов'язана з атомними станціями. Я знаю, що багато хто не вірить у те, що природа може говорити про технічні речі, але енергія є енергія, чи то в деревині, чи то в атомах. Я бачив у своїх видіннях велику станцію на півдні країни, де великі водоріки охолоджують метал і бетон. Навколо цієї станції збираються темні хмари, не звичайні хмари, а енергетичні, створені руками людей, які хочуть зла. Вони планують удар, точний та підступний удар, який може призвести до катастрофи. Я бачу ракети, які летять у небі, їхні сліди залишаються в повітрі, як шрами. Деякі з них спрямовані саме туди, де стоїть станція. Це відбудеться в другій половині листопада, між 15 та 23 числом. Саме в ці дні небезпека буде найбільшою. Я бачу людей у формі, які стоять на варті, які стежать за небом день і ніч. Їхні машини працюють без перестанку, намагаючись перехопити те, що летить з небес. Більшість загроз вдасться відвернути, але одна чи дві ракети пройдуть дуже близько. Я бачу вогонь, який спалахує недалеко від головних споруд. Бачу людей, які біжать, намагаючись загасити полум'я. Буде паніка, буде страх, але катастрофи не станеться. Захисні системи спрацюють. Люди виявляться достатньо швидкими та розумними, щоб запобігти найгіршому. Проте цей удар залишить слід. Він покаже всьому світу, наскільки близько ми підійшли до межі, наскільки реальна загроза ядерної катастрофи в центрі Європи. Після цього інциденту почнуться розмови. Не прості розмови, а ті, що визначать майбутнє на роки вперед. Я бачу великі столи, за якими сидять люди в костюмах з різних країн. Вони говорять, сперечаються, намагаються знайти спільну мову. Серед них є ті, хто щиро хоче миру, але є й ті, хто грає в свою гру, хто прагне вигоди для себе. Ці переговори почнуться в останній декаді листопада і продовжаться в грудні. Вони будуть важкими, болючими, бо кожна сторона має свої вимоги, свої червоні лінії, які не хоче переступати. Я бачу карти, які розгортають на столах, бачу лінії, які малюють на цих картах. Деякі хочуть провести лінії так, щоб розділити землю, забрати частину території, залишити народ розколотим. Але я бачу також іншу силу, силу самої землі, яка не дозволить цьому статися. Земля України має свою душу, свою волю, і вона опирається будь-яким спробам її розірвати.
Переговори затягнуться, вони не дадуть швидкого результату в листопаді, але вони покладуть початок процесу. Початок важливий, він визначає напрямок, куди підуть події далі. В листопаді буде закладено фундамент того, що станеться в наступному році. Я бачу також народ, звичайних людей, які живуть у містах та селах. Листопад буде для них місяцем очікування та тривоги. Вони чутимуть новини про загрози, про переговори, і їхні серця стискатимуться від страху та надії одночасно. Багато хто почне запасатися їжею, водою, свічками, готуючись до найгіршого. Це правильно, бо обережність ніколи не завадить. Але я кажу вам, найважливіше в ці дні – зберігати віру. Віра – це не просто слова, не просто відвідування храмів. Віра – це внутрішня сила, яка дозволяє людині стояти, коли все навколо хитається. Я бачу, що в другій половині листопада, десь між 20 та 26 числом, станеться подія, яка шокує багатьох. Це буде несподіваний удар. Не обов'язково військовий, можливо, політичний чи економічний. Щось, що змусить людей зупинитися та замислитися. Я бачу екрани, на яких показують щось страшне. Бачу обличчя людей, що застигли в шоці. Цей момент стане точкою, після якої нічого вже не буде колишнім. Після цього події почнуть розвиватися швидко, як камінь, що покотився з гори, набираючи швидкість. Енергія листопада особлива. Цей місяць завжди був часом переходу, коли природа готується до зимового сну, коли листя опадає, звільняючи дерева від зайвого тягаря. Так само і народ має звільнитися від зайвого тягаря старих образ, старих страхів, старих ілюзій. Листопад 25-го року – це місяць очищення через випробування. Все, що слабке, все, що нещире, все, що тримається лише на удачі, відпаде, як сухе листя. Залишиться лише те, що має міцне коріння, що живиться соками землі, що з'єднане з душею народу. Я бачу військових, які стоять на лініях оборони. Листопад буде для них важким місяцем. Вороги спробують прорвати оборону в кількох місцях одночасно, намагаючись використати погодні умови, темряву довгих ночей. Буде багато боїв, буде кров, буде біль. Але я бачу також, що лінія витримає. Я бачу молодих хлопців та дівчат, які стоять на своїх позиціях, не зважаючи на холод, втому, страх. Їхня сила йде не лише з м'язів, а з розуміння, що вони захищають свої домівки, своїх рідних, свою землю. Ця сила незламна, вона сильніша за будь-яку зброю.
Говорячи про переговори, я маю сказати більше. Я бачу три сили, які сидять за столом. Одна сила представляє нашу землю, наш народ. Інша сила представляє агресора, того, хто прийшов з мечем. Третя сила – це ті, хто намагається бути посередником, хто має свої інтереси, але прикриває їх словами про мир та справедливість. Ці три сили говоритимуть мовами, які важко зрозуміти одна одній, бо кожна має свою правду, свою історію, свій біль. Найважливіше в цих переговорах не піддатися на тиск, не погодитися на умови, які здаються легким виходом, але насправді є капіткою. Я бачу старших, мудрих людей, які радять тим, хто сидить за столом переговорів. Вони шепочуть правду, нагадують про історію, про помилки минулого, які не можна повторювати. Ці поради важливі, їх треба слухати. Листопад також принесе зміни всередині країни. Я бачу політиків, які сперечаються, звинувачують одна одну, борються за владу. Це природно, бо люди залишаються людьми навіть у важкі часи. Але я бачу також, що народ втомився від цих сварок. Люди хочуть бачити єдність, хочуть бачити, що ті, хто при владі, працюють заради спільної мети, а не заради особистих інтересів. У листопаді станеться щось, що змусить політиків об'єднатися хоча б на час. Можливо, якась загроза, можливо, якийсь виклик, який можна подолати лише разом. Ця вимушена єдність буде короткою, але вона покаже, що можливе, якщо люди поставлять спільне благо вище особистих амбіцій. Я також бачу економічні труднощі. Листопад буде місяцем, коли багато сімей відчують тиск, коли гроші стануть ще більшою проблемою, ніж раніше. Ціни підуть вгору на багато товарів, особливо на ті, що пов'язані з енергією та теплом. Зима наближається, і люди потребують тепла, їжі, безпеки. Держава намагатиметься допомогти, але її ресурси обмежені. Тому важливо, щоб люди допомагали одна одній, щоб сусіди підтримували сусідів, щоб родини тримались разом. Сила народу не в армії, не в політиках, а в самих людях, у їхній здатності вижити разом, підтримуючи слабших. Що стосується кінця протистояння, то я маю сказати правду, навіть якщо вона не подобається. Листопад не принесе кінця війни. Він не принесе миру, якого всі так прагнуть. Але він принесе початок кінця. Це різниця, яку важливо розуміти. Початок кінця означає, що процес запущений, що колеса повернулися в бік завершення, але шлях ще довгий.
Я бачу, що повне завершення протистояння прийде не раніше весни наступного року, можливо, навіть літа. Листопад – це місяць, коли сторони нарешті усвідомлять, що продовження безглуздя не має сенсу, що треба шукати вихід, навіть якщо він важкий та болючий. Я бачу також знаки в природі, які підтверджують мої слова. Птахи відлетіли раніше, ніж зазвичай, ніби знали, що зима буде суворою. Дерева скинули листя швидко, за кілька днів, ніби поспішали підготуватися до холодів. Вітри дмуть з північного сходу, приносячи холод та тривожні вісті. Все це знаки, які природа подає тим, хто вміє їх читати. Листопад буде місяцем випробувань, але після випробувань завжди приходить полегшення. Зима буде важкою, але після зими завжди приходить весна. Я кажу людям, які живуть на цій землі, бережіть себе в листопаді, не виходьте на вулицю без потреби, тримайтеся ближче до домівок, до родини. Майте запаси на випадок, якщо електрика зникне на кілька днів. Майте свічки, воду, їжу, яка не псується. Але найважливіше – майте віру та надію. Я бачив багато воєн, багато лих у своєму довгому житті, і завжди народ виживав, завжди знаходив сили піднятися після падіння. Так буде і цього разу. Щодо атомних станцій, я раджу тим, хто відповідає за безпеку, подвоїти пильність саме в другій половині листопада. Перевірте всі системи захисту, майте готові плани евакуації, тримайте зв'язок з військовими. Загроза реальна, але її можна відвернути, якщо бути готовими. Я бачу, що найбільша небезпека загрожує станції, яка розташована біля великої води на півдні. Там треба посилити охорону, встановити додаткові системи раннього попередження. Кожна хвилина може бути вирішальною. Переговори, які почнуться наприкінці листопада, будуть важкими. Я раджу тим, хто сидітиме за столом, не поспішати, не приймати рішень під тиском. Краще затягнути переговори, ніж підписати угоду, яка буде несправедливою. Історія не пробачає слабкості, вона пам'ятає тих, хто зрадив інтереси свого народу заради швидкого миру. Мир має бути справедливим, інакше він не протримається довго. Я бачу, що деякі з тих, хто сидить за столом переговорів, схильні поступитися забагато, щоб отримати хоч якийсь результат. Це помилка. Народ не пробачить таких поступок. Я також бачу, що листопад принесе якісь несподівані новини з-за кордону. Якась велика держава, яка до цього трималася осторонь, раптом зробить заяву або вчинить дію, яка змінить розклад сил. Це може бути допомога, може бути тиск, може бути щось зовсім несподіване.
Ця подія станеться між 20 та 25 листопада і викличе багато обговорень та спекуляцій. Важливо не піддаватися паніці, а спокійно оцінити ситуацію, зрозуміти, що це означає насправді. Народ України пройшов через багато випробувань за свою історію. Цей народ сильний, він має глибоке коріння, яке йде в глибину століть. Листопад 25-го року буде ще одним випробуванням, можливо, одним з найважчих. Але я вірю, що народ витримає, що він вийде з цього місяця сильнішим, більш об'єднаним, більш усвідомленим. Іноді треба пройти через вогонь, щоб очиститися від всього зайвого, від всієї шлаки, яка накопичилася за роки. Я кажу також про молодь. Молоді люди – це майбутнє цієї землі. В листопаді вони побачать реальність у всій її жорстокості, без прикрас та ілюзій. Це буде для них важким уроком, але необхідним. Молодь має навчитися стійкості, має зрозуміти, що свобода та незалежність не приходять легко, що за них треба боротися, їх треба захищати кожного дня. Я бачу молодих людей, які в листопаді роблять вибір, приймають рішення, які визначать їхнє життя. Деякі вирішать піти на фронт, деякі вирішать допомагати тилу, деякі вирішать продовжувати вчитися, готуючись відбудовувати країну після війни. Всі ці вибори важливі, всі ці шляхи потрібні. Старші покоління також мають свою роль. Вони пережили інші важкі часи. Вони знають, що таке виживання в умовах дефіциту та небезпеки. Їхній досвід цінний, їхня мудрість потрібна. В листопаді старші мають передавати знання молодшим, навчати їх, як вижити, як зберегти людяність навіть у нелюдських умовах. Я бачу бабусь, які навчають онуків консервувати їжу, зберігати тепло, економити ресурси. Я бачу дідусів, які розповідають про минулі війни, про те, як їхні батьки та діди виживали. Ці розповіді не просто історії, вони уроки виживання. Церква також відіграє важливу роль у ці важкі часи. Я бачу священників, які відкривають двері своїх храмів для всіх, хто шукає притулку, тепла, розради. Віра дає силу, коли здається, що сил більше немає. Молитва заспокоює душу, коли навколо хаос і страх. В листопаді багато людей повернуться до віри, шукаючи відповіді на питання, які мучать їх. Це природно і правильно. Але важливо пам'ятати, що віра без дії мертва. Недостатньо лише молитися, треба також діяти, допомагати, робити все можливе для перемоги добра над злом.
Я бачу також тих, хто втік з країни, хто живе зараз далеко від рідної землі. Листопад буде для них місяцем важкого вибору. Деякі вирішать повернутися, відчувши, що не можуть залишатися осторонь у вирішальний момент. Інші вирішать залишитися там, де вони зараз, продовжуючи допомагати звідти, надсилаючи гроші, підтримуючи ті, хто залишився. Обидва вибори мають право на існування, обидва шляхи можуть бути правильними. Важливо не засуджувати тих, хто зробив інший вибір, а розуміти, що кожна людина має свою долю, свій шлях. Листопад також покаже, хто друзі, а хто просто робив вигляд. Деякі країни, які казали про підтримку, раптом замовкнуть або почнуть говорити про необхідність компромісів. Інші, від яких не очікували багато, раптом виявлять справжню солідарність. Це болюче усвідомлення, але необхідне. Треба знати, на кого можна покластися, а на кого ні. Ця інформація буде цінною для майбутнього, для побудови союзів, які витримають випробування часом. Я також бачу інформаційну війну, яка розгорнеться в листопаді з новою силою. Будуть фейкові новини, будуть спроби посіяти паніку, розколоти суспільство, підірвати довіру до влади та армії. Важливо бути критичними до інформації, перевіряти джерела, не поширювати чутки. Кожна людина має відповідальність за те, яку інформацію вона споживає та поширює. Фейки можуть завдати шкоди не менше, ніж справжня зброя. Природа також готується до важкого періоду. Я бачу тварин, які залягають в сплячку раніше, ніж зазвичай. Я бачу дерева, які зміцнюють своє коріння, готуючись до морозів. Людям треба навчитися у природи. Природа не панікує, вона просто готується, робить те, що необхідно для виживання. Так само мають діяти люди. Паніка та страх лише забирають сили. Спокійна підготовка та віра дають силу пережити будь-які труднощі. В останній тиждень листопада з 24 по 30 число станеться щось, що дасть надію. Я бачу це чітко. Серед усіх важких подій, серед усіх випробувань з'явиться промінь світла. Можливо, це буде якась перемога на фронті, можливо, якась дипломатична подія, можливо, просто якийсь вчинок звичайної людини, який надихне мільйони. Цей промінь світла буде важливим, бо він нагадає всім, що темрява не вічна, що світло завжди перемагає, навіть якщо це займає час.
Я завершую своє передбачення словами, які передали мені мої вчителі, старі мольфари, які жили до мене. Вони казали, що найтемніша година перед світанком. Листопад 25-го року – це та сама найтемніша година. Але світанок прийде, сонце зійде, і ми побачимо новий день. Цей день буде іншим, ніж ті, що були раніше. Він принесе нові виклики, але також нові можливості. Народ, який пережив листопад 25-го року, стане сильнішим, мудрішим, більш згуртованим. Він буде пам'ятати уроки цього місяця все своє життя і передасть їх наступним поколінням. Тримайтеся віри, тримайтеся надії, тримайтеся одна одної. Листопад вирішальний, але він не останній. Після нього прийде грудень, потім січень, потім весна. Життя продовжується, і ми маємо жити, боротися, любити, будувати. Це наше призначення, це наша сила, це наша перемога. Шановні глядачі, ви щойно почули слова старого Мольфара, слова, які він приніс з гір, з самого серця мудрості предків. Листопад 25-го року дійсно може стати вирішальним місяцем, часом, коли доля нашої держави зважиться на терезах історії. Загрози атомним електростанціям, складні переговори, внутрішні виклики – все це реальність, з якою ми стикаємося кожного дня. Але найважливіше послання, яке передав нам Мольфар, це послання про силу народу, про віру, про те, що навіть у найтемніші часи є надія. Ми маємо бути пильними, готовими, об'єднаними. Ми маємо підтримувати одна одну, зберігати людяність, не втрачати віру в краще майбутнє. Листопад випробує нас, але ми витримаємо, бо ми народ, який має глибоке коріння, непохитну волю та вічну мрію про свободу на своїй землі. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай слова старого Мольфара стануть для вас орієнтиром у ці важкі дні.